Яке рішення привезли у Київ держсекретар США Блінкен та очільник зовнішньополітичного відомства Великої Британії Леммі? Чим завершилися дебати кандидатів у президенти Сполучених Штатів та що буде із курсом долара під кінець року? Такими були топ-теми дня. Це проєкт «Recap про». Я Надя Ліра. Починаємо. Українська столиця зустрічає поважних гостей. Держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі прибули до Києва, щоби взяти участь у Кримській платформі. Це перша спільна поїздка глав дипломатичних відомств за останні роки. Чимало видань анонсує, високопосадовці привезли дозвіл на удари західною далекобійною зброєю вглиб Росії. Натомість експерт із міжнародних питань Тарас Семенюк акцентує увагу саме на офіційній меті візиту – участі у Кримському саміті. Зауважує, це сигнал для всього світу, що такий майданчик залишається єдиним місцем для обговорення подальшої долі півострова. Разом з тим Семенюк не виключає, поважні дипломати могли прихопити з собою подарунки.
З пустими руками такі візити не відбуваються. Тобто завжди за спинами таких високопоставлених дипломатів приїжджає щось. Приїжджає щось з військової допомоги, можливо, з фінансової допомоги. Логічно було би, звісно, говорити не тільки про ракети «Атакамс», сам є в арсеналі Сполучених Штатів Америки ракети GSLM, які можуть бути використовуватися під крилами літаків F-16. Ці ракети, які можуть летіти на 900 кілометрів. Тобто, в принципі, це є те, що ми називаємо основна зброя, яка може вражати тилові єднання, об'єднання, фактично тилові інфраструктурні об'єкти Російської Федерації.
Покровський та Курахівський напрямки залишаються найгарячішими точками на фронті. Росіяни також активні на Куп'янському, Лиманському та Торецькому напрямках. Про це свідчать дані Генштабу ЗСУ. За минулу добу окупанти намагалися зо три десятки разів прорвати нашу оборону від Новоолександрівки та Маринівки. Майже стільки ж загарбники атакували українські позиції на Курахівському напрямку. Водночас військові експерти переконують, Росія вже вичерпала свій наступальний потенціал.
По-перше, до кінця вересня вони мали закінчитися їхні можливості для таких наступальних дій, які вони спланували ще наприкінці минулого року, почали планувати. По-друге, це поганий з точки зору, ну, не погано, от осінь це дуже добре, але дощі це важко по м'якому ґрунту щось зробити. І по-третє, це наші резерви, які ми долучили для того, щоб його дати йому відсіч і призупинити, а на Покровському взагалі зупинити просування. Тому вони в агонії цієї операції, не війни, російська армія цієї операції шукають десь слабке місце, куди вони ще могли би просунутися. Вони будуть тикатись і в Кураховський напрямок, і в Вугледарський напрямок, і навіть Куп'янсько-Лиманський, вони туди щось там починають робити, не кажучи вже про Курщину, про інші місця. Тобто наступальна операція, вона вичерпалась.
Програма національного кешбеку, заявлена урядом, може мати позитивний ефект на економіку, стимулюючи національного виробника. Але головним питанням тут залишається джерело фінансування програми, про яке поки що нічого не відомо. Економіст Олег Пендзин висловив думку, що якщо ці гроші з податків і зборів, а йдеться наразі про 3 мільярди гривень, то їх варто використати на військові потреби. Інакше це може бути витягування грошей з кишень наших вояків.
Якщо це кошти наших донорів, а ми, ну от рахуйте вже, ну, по суті, перша декада вересня, а ми й досі не чули отих 3 мільярди цьогорічних, це з яких грошей, власне, джерел? Ну, тобто, звідки ті гроші? Це гроші донорів чи це гроші податків і зборів? Власне, в жодних коментарях ні міністерка економіки, віце-прем'єрка Свириденко, ні сам пан Шмигаль жодним чином цю тему не зачепили. Але ми віримо, що ці гроші – це донорські гроші, і, в принципі, я тут не бачу нічого поганого. Тому ще раз повторюю, українцям це однозначно плюс. Дійсно, це дає додаткові гроші внутрішньому ринку і дає додаткові робочі місця виробникам. Ну, тобто, без питань. Це додаткова конкурентна перевага, однозначний плюс.
Нагадаю, програма «Національний кешбек» дозволяє отримувати 10% коштів повернення із придбання понад 130 тисяч українських товарів. І вже майже 900 тисяч українців відкрили картку «Національний кешбек». На кінець цього року курс долара може досягти позначки у 42,5 гривні за долар. Це станеться, якщо збережеться інфляційний процес на понад 7%, як про це звітує Держстат. Тоді як Міжнародний валютний фонд підвищив прогноз інфляції в цьому році до позначки у 9%. При цьому, на думку виконавчого директора економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, наступний рік ми взагалі можемо завершити із курсом національної валюти на рівні 47 гривень за долар, оскільки інфляційні процеси тягнуть за собою і девальвацію національної валюти. Хоча в історії України, за словами економіста, були і часи зі значно більшими рівнями інфляції. Зокрема, 50% у 2014 році чи 27% у 2022.
Якщо ми говоримо про інфляцію в 7%, врахуйте, що у нас курс гривні десь посунеться приблизно на 7% по відношенню до тої цифри, яка закладалася на початку цього року. Ну так воно і є. Ми чуємо в макрофінансовому прогнозі, який закладений в бюджет, що цей рік ми закінчимо на курсі десь приблизно 42,5 гривні за долар. Середньорічний курс на наступний рік 45. Середньорічний. Тобто, напевно, кінець 2025 року буде там під 47.
Понад 1,5 години дискусії у Сполучених Штатах відбулися перші дебати кандидатів у президенти Камали Гарріс та Дональда Трампа. Політики встигли висловити свої позиції щодо низки внутрішньополітичних питань – від проблеми емігрантів до заборони абортів. Вистачило часу і на міжнародний порядок денний. Зокрема, дискутували про конфлікт між Ізраїлем та Хамас, а також про війну Росії в Україні. За результатами опитування телерадіокомпанії CNN, перемога на дебатах була за представницею демократичної партії Камалою Гарріс. Так вважають 63% респондентів. Решта віддала перевагу Дональду Трампу. З такою оцінкою погоджуються і американські політтехнологи.
Ці дебати пройшли для Гарріс краще, ніж для Трампа. Трамп показав себе як дуже доросла людина, яка не в темі. Він не запропонував нічого. Він не запропонував ані нової політики, ані нових законопроєктів, ані нових ідей. Він повторив усі ті пункти, про які говорить останні 8 років. Думаю, багато людей вже втомилися від цього. Для Гарріс дебати стали гарною можливістю показати, хто вона така. Вона не тільки віце-президентка, вона людина, яка має також свої емоції, ідеї та плани. Про це вона і розповіла. Я думаю, Трамп сам розуміє, що він програв, тому він одразу сказав, що готовий провести ще одні дебати. Він хоче тепер зустрітися на Fox News. Цей канал пов'язують із республіканцями, тоді як ABC, де відбулися ці дебати, пов'язують з демократами. Тож, я думаю, ще одні дебати можуть відбутися.
Тим часом експерт із міжнародних питань Тарас Семенюк звертає увагу на кардинально різні позиції республіканця та демократки щодо війни в Україні. І додає, Камала Гарріс ще чітко не сформувала своєї стратегії щодо цього питання.
Ми бачимо цілковите розходження, скажімо так, несходження саме з позицією України по тому, як інтерпретувати подальші події і якою буде війна в Україні. Трамп говорить про зупинку війни, а демократи говорять про недопущення поразки України, недопущення перемоги України. Росії, перепрошую. Але в цьому плані ми розуміємо, що цього недостатньо для розуміння того, а якою ж ця перемога є в розумінні американців.
Масове повернення українців за кордону буде залежати не стільки від створення в Україні нових органів, зокрема Міністерства повернення українців, а від самих держав Європи та світу, куди українці виїхали, рятуючись від війни. На цьому наголошує керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко. Зокрема, якщо ці держави надалі пропонуватимуть українським біженцям прийнятні умови, вони там залишатимуться.
Це все буде залежати від позиції країн Євросоюзу, Канади, Сполучених Штатів, тих країн, які надають право на роботу, право на перебування. Якщо вони будуть зберігати надання цих прав, то люди там будуть сидіти. Я думаю, що значна кількість просто не приїде. І тим більше, якщо вони, як в Німеччині, будуть отримувати соціальні якби кошти. Але тут ніби такі пішли розмови, що Німеччина трохи закриває кордони на півроку, бо в них дуже багато мігрантів, вони будуть щось переглядати і так далі. І якщо у них буде така ситуація, хто інтегрувався, тобто вивчив мову, пішов на роботу, той може залишатися, а хто сидить на допомозі, той має повертатися. От вам і буде повернення.
Водночас Україні потрібно підтримувати із цими людьми контакт, вважає В'ячеслав Потапенко, оскільки частина, інтегрувавшись у життя закордонного суспільства в ролі депутата, артиста чи науковця, може у певний момент стати Україні корисним. Адже це також є певний людський капітал, яким державі Україні доведеться опікуватись. Наразі ж в Україну повернулись 1 200 000 громадян, ще 7,5 мільйонів, за даними уряду, залишаються за кордоном. Такими були топ-теми дня. Це проєкт «Recap Про». Бережіть себе і обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі.